Всім привіт! Давайте сьогодні потурніримо. Маємо ми четвертий день. Оборона поки що тримається в А, це дуже чудово. Так, а тепер <laughs> сьогодні атаки. Мені думається, буде сьогодні дуже гаряче. Так, що можу сказати? Ну-ка нагадай, що ти мені там робиш? Ти ж ніби універсальний солдат. Защиту даєш, урон між всіма і відпружинюєш каку. З приводу лікування то таке. Ти в нас б'єш по всім. Критичний удар. І контратакуємо. Що можу сказати? Буде гаряче. До того ж, я дуже довго думала і все-таки зламала Людвіга Альфа розлімом. Не могла я вирішити, яку саме карту зламати, тому що в обороні в мене Абакан стоїть в костюмі. Але чомусь мені подумалося, що, мабуть, таки Людвіга. О, яка ситуація на полі шикарна. У, пу-пум. <laughs> Я навіть не знаю, де тут ще так рухати. Де би тут що знайти моє потрібне. Зараз зроблю дуже дивний рух, але отак. Ага. Ну, і не знаю. А ще можна червоних багато, якби? Ні, не можна, не сьогодні. Ще одна трійка червоних. То мало. Синіх багато, на жаль. Скільки там сюди ходить? Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Взагалі не подобається. Зелених он куча. Мені треба ще одну трійку червоних. Ну, добре, отак попробую. Ну, ви є червоний. Ні, не сьогодні.
Це капець, я можу так сказати. Воно то виїхало, але, але. Ну, тихо. Так, що на нас висить? Ну, зараз, не знаю, зараз побачимо, що воно буде. В яку сторону будемо бити? Мабуть, там, звичайно, хатіку не хотілося би. Але треба в якусь одну вибрати. Мабуть, сюди будемо. Угу. Можливо, зробити отак. Мабуть, тоді зробити в мат. Угу, добре. Цього доб'ємо? Добили. Але в нас така там кровотеча висить. Якби зараз мої червоні зарядилися, Машка від'їхала. М-м, Даунда немає, і що ти тут зробиш? Нічого не зробиш, вони зараз мене поховають просто. Це так обідно, такий обідний розбив просто-напросто. Жесть, як обідно. Це ж нема кого добивати. Але, але. Да. Капець, можу так сказати. Ну, щось не знаю, довго я своїх збирала. Така в мене трапилась халепа. Хульда. Таунт Хуфу. Хульда на другому розлімі. Що вона на другому цьому особа броня? Угу, ну так і їдемо. Не знаю, звичайно, чи зараз тут з Хульдою зможу справитися. Мені якби червоних багато. Червоних два по три. Маловато. Ну, попробуємо. А ще. Знову зелених багато. То зовсім мені не подобається. Ну, червоний. Ні, не сьогодні. Не сьогодні. Мені сказали. Щось я з усіма тайгами, таймінгами проскакую повністю. Зараз мені ще підріже атаку. Ну так. Я ж її зараз не проб'ю з тими всякими личинками.
Ну, що можу сказати? Будемо щось зараз пробувати. Скільки в неї там тисяча? Ну, коротше, це фуловий герой. Угу. Угу. Так, ну, не знаю. Добре, нехай буде так. Дуже погано, що мені немає таунта. Вже. Ну, це і прилітає нам же зразу же ж. Зараз Джан Фей тут напросто в, в, повиносить таунта. Зараз там поставлять, ну, взяти от зараз на полі тупо зелений колір. Тупо зелений колір. Зовсім нема того, що мені треба. І там вже хуфо готується. Зараз в мене буде в нуль. Що можу сказати? Пощастило мені сьогодні, я бачу. З полем. Прям дуже. <laughs> Треш. Я не знаю. Це просто так обідно. М-м. Зараз хуфу все хоронить просто. І маю я нулика. Угу. Що можу сказати? Обідно? Обідно. І, і ото що, що робити? Йти далі турнірити? Тому що, мені здається, в мене зараз наступний тапок буде теж халепний. Ой, жесть. Сьогодні не буде нормальних адекватних оборон, так? Сьогодні будуть оце якісь такі... Я ж два рази програла. Чому мені дають далі отаких притрушених, можна так сказати? Ну, добре. Зараз, якщо хрестик, буду видаляти гру. А що там у нас по червоним? Сьогодні їх немає, так? Ні фіолів, ні червоних сьогодні немає. Не знаю.
Червоний кристал. Можна, в принципі, попробувати обережно то зробити. Але, мабуть, зараз цей притрушений зарядиться. Ні, не зарядився. Тепер, кого будемо бити? Що той, що той у нас досить таки проблемний. Що Йов і... Скільки в тебе там, а ну-ка? Давайте будемо туди. Отак зробимо. В ліву сторону. Добре, добили. І тепер сюди. Угу, добре. Тепер, звичайно, зараз я можу отримувати гарно, але будемо зривати червоні. Звичайно, полетіло трошки небажане комбо, але ніби все добре. Добили? Добили. Добре. Ну, ура! У мене є шот. Це треш якийсь сьогодні поки що в мене. Так, далі. Доміція. Доміція в оригіналі. Зламана. На альфа-розлімі. Походу, чувака десь там щось трапилося, в нього переключився на оригінал. Так, що тут можна? Так і поїдемо? Ну, так і поїдемо. Звичайно, вона може знімати посилення. Але попробуємо. Так. Ну, ну нехай отак. Червоні маємо. В шері кидати не хотілося б, наприклад, би трійку синіх, щоб у нас там була четвірка червоних, але, мабуть, так і зроблю. От такого. Так. І можна, в принципі, зробити отак. Будуть у мене червоні. Ага, повністю червоні буде. Це дуже добре. Шері не заряджайте, будь ласка, <laughs> тому що вона там мадама гарно лупить. Так, таунта з нас зняли, але будемо бити. Зараз вже червоними. Добре, тепер можна, в принципі, зробити отак, туди.
І отак. Та уклонилася, яка вона молодець. Я їй за це дуже вдячна, те, що вона <laughs> знову уклонилася. Так, зробимо отакого. Угу. Там, звичайно, я зараз одним фіолкамінчиком не винесу Нургіб зовсім. Угу. Отак зробити. Мабуть, отак. Людвіг не виживе. Але, що можу сказати? Ми хоч щось маємо, якісь камінчики. Можна зробити, в принципі, попробувати мошкою і зняти оці його прикольчики. Ні, тільки з нього знялося, значить, будемо, в принципі, бити. Що там у вас? Добре, шикарно. Ну, тут, тут пощастило. І противник адекватний, і камінчики були. Зжалілися фінський рандом наді мною. Добре, останній тапок. Останній тапок. О-о-о. <laughs> Треш. Огіма зламаний, Ені зламана. Тут не буде легко. Зовсім. Ну, їдемо. Жесть. Червоних нема. Нема. Фіолів нема. Ну, червоних одну трійку можна скласти. Всього-навсього. Одну трійку. Жесть. Мені то вже подобається. Угу. Зараз можна попробувати рухнути отут сині і сподіватися, що там прийде ще червоні. Можна скласти сім камінчиків фіолу. Тут головне питання, що воно мені дає і де воно мене рятує. Можна нехай так попробувати тут забрати. Ні, думала, може там червоненькі приїдуть. Нічого. Жесть. Ну, заберу тут.
Все сумно. <laughs> Все дуже сумно. Ну, червоний. Тихо, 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 не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, зарядило. Зараз кицю зарядимо, ну. О, але ми зарядили Енні. Ми зарядили Енні. М. Так, добре. Скільки в тебе? дев'ятсот. дев'ятсот сімдесят два. А в тебе вісімсот п'ятдесят. В принципі, сюди можна відправити отак оцю дівчину. Добре. Сюди відправити Машку з загрогом. Отак. Скільки в нього там? сімсот, а в цього, добре, будемо лупити по Огімі. Угу, добре. Тепер, тепер, тепер можна зробити отак. Комбо, люблю комбо. Та он та добив, ну так же ж. Доб'ємо зараз цього. Обакан, обакан. Доб'є мені чи не доб'є мені? От цікаво. Як би його так зробити? У мене є трійка червоних. Під обаканом нема нічого. Але знаю, як зараз то буде, у мене лишиться. Швидше за все, що мій обакан живий, а червоних він зараз поховає. Так, мої заряжені, але залежить від того, як він зараз там лупить. Фу, добре, вижили. Ну, тут ледве-ледве. Останній бій. Це треш просто сьогодні в мене. <laughs> Тяжко. Ну і противники гарні. Так, топ один в рейтингу я. Тисячне місце. Що можу сказати? Досить непогано, все шикарно, все супер, оборона тримає, атаки більш-менш нормальні. Так що завтра відтурніримо і все буде добре. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.